У Житомирі продовжують працювати над розробкою концепції розвитку велосипедної інфраструктури. Зараз вже розглядають ескізні проєкти організації дорожнього руху на деяких перехрестях.
Це проспект Незалежності, це проспект Миру, проспект Перемоги і наш київський шляхопровід, вулиця Київська, заходячи в шляхопровід. Це великі складні перехрестя, дійсно, і які потребують реконструкції. Це були напрацювання, да, в рамках проекту. Бурхливе було обговорення щодо самореалізації внесення велоінфраструктури в ці перехрестя, і вони потребують змін, а саме перебудови світлофорних об'єктів. Ще ми говоримо про моделювання, тобто покращення руху, бо на цих трьох основних перехрестях ми бачимо найбільше скупчення автомобілів. Вони великі, широкі і говориться про те, щоб розділення наших потоків по смугах під окремі світлофори. Тому це великий буде комплексний проект з моделюванням і з покращенням самого руху і громадського транспорту, і звичайних автомобілістів, і плюс додається туди ще наші велосипедисти.
Дану концепцію будуть брати за основу при реконструкціях та капітальних ремонтах вулиць, що дозволить зробити інфраструктуру міста доступною для велосипедистів, говорить Олександр Шевчук. Також він додає, поки триває розробка документа, у місті однаково з'являтиметься розмітка для велосипедистів.
Працювання в процесі організації дорожнього руху деяких вулиць, які ми зараз вже змінюємо, ми вже наносимо туди велодоріжки. Да? Це, наприклад, вулиця Ціолковського. Ще повинна бути вулиця Космонавтів і вулиця Радивилівська, але управління автомобільних шляхів вже другий тендер оголошує, там є зауваження по підряднику.
Коли саме завершать розробку концепції, не кажуть.
Наступний етап – це у нас фінальна стадія, проговорення в депутатських комісіях і виходимо на прийняття самої концепції.
Останнім часом у Житомирі все частіше говорять про інфраструктуру для велосипедистів. Але щоб зробити її повноцінною, потрібен не один рік.
Я думаю, до 2030 року сама велоконцепція в рамках програми інтегрованого розвитку міст, до 2030 року ми повинні зробити повноцінну велосипедну інфраструктуру.